Так, друзі, у нас сьогодні з вами буде тема, ми згадуємо тему про об'єм, так? Ми бачимо, що ці всі наші предмети об'ємні, вони, вони не плоскі, ось такі, правда? А вони в нас об'ємні. Отже, як виміряти нам об'єм цих стаканчиків і цих чашечок? Як ви думаєте, яка більше всього в себе вміщує чашечка?
Ну я. Вот это. Это.
Так, Софія, що ти вважаєш? Яка?
Оця.
Оця?
Так.
Дмитрику, що ти думаєш? Злата. Павлушка. Ярік, твоя думка, яка більше всього вмістить водички? Це теж ця?
Да.
Стаканчик? Чи ця?
Вот это. Вот это железная.
Ліліана, ти що думаєш? Яка? Давай, Ліліана.
Чё?
Три, два, один. Теж ця? Давайте перевіряти. Спочатку я налию водичку у стаканчик.
Не хватит.
Так, цілий стаканчик.
Да. Силы.
Все, цілий стаканчик. Давайте перевіряти. Як думаєте, однакові вони?
Не.
Не однакові?
Сейчас проверим. О, да. Да.
Однакові?
Да. Да. Да.
А як так вийшло?
Не знаю.
Ну добре, ви мені сказали, що тут більше всього.
А как?
Перевіряємо?
Да. А это нет. Нет.
І де більше водички вмістилось?
Тут.
Ось цю чашечку вмістило собі.
Тут.
Подивіться, тут ще можна налити.
Вот это.
Я можу ще сюди налити. Чому так вийшло? Тому що вона ширша. Так, вона нижча, але вона ширша. А ця вузенька і висока. Але в ній помістилося менше води. Ось так.
И